Всім привіт, дорогі глядачі, з вами канал Екстра Пригоди. І сьогодні я покажу вам, як стати монстром в Doors, як грати за монстра Doors. Поїхали!
Why you still looking at me? Why you still looking at me? Why you looking at me? Why you
Значить, для початку нам потрібно знайти дану гру. Гру Almost Accurate Doors R P. Тобто Doors Roleplay. Нам потрібно знайти цю гру і зайти в неї, в цю гру, для того, щоб ми, ну, змогли стати монстром. В звичайних Doors так, напевне, не працює, вам треба знайти цю гру. Ось, ми в ній. Беремо, телепортуємось кудись. Допустимо, ми хочемо телепортуватись от сюди на Door нуль. Все, нульовий рівень. У нас є хрест та запальничка. Значить, і все. Ми тепер можемо, не знаю, почати, напевне, Doors проходити чи як. Тут взагалі щось можна? Ну так. Значить, дивіться, ми зараз як робимо. Я хочу телепортуватись в готель сам. Ось наш готель. Можна ходити, відчиняти двері, до речі. О, я за карту можу дивитися. Дивіться, карта прям як реально в Doors. Справжній Doors. Бачите? І тепер дивіться, наприклад, я хочу зробитися рашем. Я хочу зробитися рашем. Ось. Берем раш. І все, я раш. Тепер просто, де я? Ось я. Тепер просто вмикаємо звук. Тепер я самий справжній раш в Doors. От ще один раш. Можна стати амбушем, не знаю. Можна стати ким хочеш. Ем, це, напевне, глюк. Амбуш помер. Так, тут у нас хальт. До речі, якщо мені в справжніх Doors попадеться хальт, я вам покажу, як його пройти. Пройти його насправді дуже просто, але я цього не знав. Не опа. Сік, привіт. Тепер він гліч. Значить, дивіться, зараз я хочу, допустимо, очима зробити. Очі. Звук зробимо. Можемо деспавн зробити. Спавн.
Давайте якось телепортуємось ще. Допустим, library. От сюди от треба. Отут очі люблять з'являтися. Давайте сюди телепортуємось. І тут от спавн. Ви, до речі, не знали, що якщо від першого лиця в очей виглядає це так. Атакувати ми можемо когось. І можемо якби до нас хрестом вбили. Ось. Ще хто у нас тут є? У нас є... Ну, Хальт ось. Можемо Хальта використати. Я можу телепортуватись. Як би хрест ось діяти? Так, що у нас є ще? От можемо сіком стати. Звуки пророблені гарно. Так. До речі, хрест не вбиває сіка. Ким ми ще можемо стати? Ну, тут є безліч. Тут є безліч монстрів. Можемо Джеком, можемо Хальтом, можемо взагалі фігурою стати. Чом би і ні. Дивіться просто, як пророблена графіка. Гровел. Дивіться, як може бігати фігура. Ку... Типу, що в неї світиться щось чи що? Так. Ого. Ну, коротше, ви самі зрозуміли. Значить, на цьому будемо кінчати, тому що не будемо багато говорити. З вами був канал Екстра Пригоди. Всім бувайте! До нових зустрічей!